Вітаю, друзі! Сьогодні на студії, як завжди, я, Ярослав Мальцев, і режисер, актор Чернігівського обласного драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, режисер фільму «Лютий» Микола Бичук. Вітаю, Микола.
Вітаю.
Почнемо, мабуть, почнемо з питання самого головного. Взагалі, як ви встали на шлях творчості? Чому саме акторство, чому саме театр, кіно?
Угу. А, колись давно, е, з юності я займався реп-музикою. У мене була реп-група, ми дуже багато виступали. Е, і просто в якийсь момент я зрозумів, що я хотів би, щоб це було не просто е, хобі, а щоб це була робота.
Угу.
От, е, і я собі дав таку установку, що там, напри-, до двадцяти п'яти років, здається, якщо я не, е, не формуюсь як е, реп-виконавець, то я буду займатися чимось іншим. От. І в двадцять п'ять років, власне, ну, мені здалося, що я не сформувався як реп-виконавець. От. Я почав дуже швидко там десь там попрацював, там попрацював. Потім мене випадково запросили в театральну студію. От. І я, в принципі, там і зрозумів, що, власне, акторство – це може бути той самий реп, тільки трохи, е, ну, трошки по-іншому все це буде виглядати.
Угу.
А в музиці постійно ми намагалися знайти якісь сенси, якісь там запитання, відповіді от, е, задавали. І, власне, зараз е, мені здається, що я продовжую це робити, тільки просто зовсім в іншій формі, і все.
Угу.
Дуже просто.
А є на якихось платформах ваші аудіозаписи, кліпи?
Ну так, і є, є, реально є. <laughs> Так, в Ютубі, да, воно є.
Тобто можна зайти подивитися.
Можна, та, і старі, дуже старі, і такі більш свіженькі треки є, є.
Ага. Тобто ви зараз не займаєтесь е, репом?
А інколи дуже рідко, дуже рідко, бо воно все є, воно живе в тобі, і воно шукає вихід.
Угу.
От, і інколи, да, ми записуємо нові якісь пісні.
Угу. <laughs> Добре. Е, ви режисер, так? Ви режисер. Е, ви режисер тільки кіно чи ставите якісь театральні?
Ну, був досвід такий, взагалі, був досвід у мене, ми ставили, такий був цікавий проєкт, організовували ми інтенсиви, акторські інтенсиви. От, і Вийшла у нас така невелика група людей, які постійно їх відвідували. От. І я вирішив щось спробувати з ними зробити і подивитись взагалі, як наші всі трен-, тренінги, як вони впливають на людей і що вони дають людям. От. І так, ми зробили таку виставу, вона була на такий типу перформанс, вистава, вона була го-, зроблена на десь сімдесят відсотків була повністю зроблена, і тридцять відсотків ще, е, ми залишали, е, ну, так, на, на імпровізацію, можна сказати.
Угу.
От. І це називалось вона «Погляд страху». Це у нас, е, кожний з учасників цього, цієї вистави, він розказував про якийсь свій страх і, ну, типу, намагався з ним трошки боротися. О, так, і ми його показали на деяких фестивалях, от, і декілька разів в Чернігові показали. Е, тому так. Е, і так, і режисер фільму «Лютий». Поки це все, але я на цьому не зупинюся.
Угу. Тобто ви розпочали свою режисерську кар'єру із театру, можна сказати.
Так, так, так.
Е, фільм «Лютий». Е, вже прем'єра відбулася, так?
Так, у нас відбулася прем'єра двадцять першого вересня двадцять другого року. Вона відбулася у нас в Парижі.
Угу.
От, ми відвідали форум на підтримку України. Він назва, е, назва була у нього «Відчуй кривавий геноцид». От, і в рамках цього форуму ми показали, так, презентували цей фільм.
Угу. Як ви вирішили зняти фільм на тему війни, що послугувало цьому?
двадцять четвертого лютого я прокинувся в Києві від слів «Коля, вставай, почалася війна». От, ми прокинулися і поїхали в Чернігів. Тому що розуміли, що в Чернігові буде чим займатися, буде робота. От, і, власне, розум-, було розуміння того, як ворог буде йти далі. Ну, це було очевидно. От. І під час роботи волонтера я зрозумів, що про ці події треба говорити, треба розказати світу. От. І вирішив, що буду знімати документальний фільм, тому що ти постійно спілкуєшся з людьми, і їх багато, і вони різні. І тому я чітко розумів, що документальна стрічка буде саме те, що треба.
Угу, угу. Е, можливо, виникли якісь труднощі під час зйомок, е, ну, під час створення фільму, які виклики, з якими ви зустрілися?
Угу. Ну, е, взагалі, е, труднощі були такі, що у тебе немає, в принципі, професійного обладнання, у тебе немає бюджету. Це все знімалося На, ну, інколи навіть на телефон ти просто їхав і знімав інтерв'ю, бо тобі е, ніхто в той момент, ну, не міг допомогти.
Угу.
От, е, і потім вже ти все робиш сам. І це такий теж для мене цікавий досвід, коли ти е, на всіх етапах створення фільму ти приймаєш участь. Ти приймаєш участь е, в там, розробці сценарію, ти приймаєш участь в монтуванні, ти приймаєш участь е, в створенні звукового ряду фільму. Ти на всіх етапах, ти, ти задіяний постійно і сам щось інколи там докручуєш, дороблюєш. Е, Тому це було довго і важко. <laughs>
Угу. Ну, а скільки е, по часу це займало взагалі із е, початку зйомок і е, коли фільм вийшов?
Ну, ми його презентували от в Парижі двадцять першого вересня. Е, тобто за скільки за, виходить, за чотири десь місяці ми його зібрали, змонтували, показали. І потім, от у нас нещодавно була прем'єра фільму в Україні, і до цього часу ми інколи щось там дороблювали, е, тому що ти, ну і це від того, що ти сам все робиш, а ти сам за, е, за всі, за всім, ну, не услідкуєш.
Ну да.
Ти точно десь щось пропустиш, і ось таким чином, е, ми його доробили, і вже він готовий.
Угу. Чи буде він на відкритих платформах, там, площадках?
Е, Я думаю, я думаю, що буде, тому що ми, я, власне, про це зараз е, думаю, куди краще, де краще його розмістити, щоб, е, ну, щоб він спрацював.
Угу.
Бо, ну, просто так викласти його в Ютубі і що там, ну, подивляться його двісті людей. Там.
Ну да.
А так, якщо вибрати якусь платформу, яка має свою аудиторію вже, то це буде набагато ефективніше.
Угу. Як я зрозумів, е, фільм складається із інтерв'ю людей, які пережили війну в Чернігові саме, да?
Так, так. Так, так.
Е, Як ви, м, як ви готувалися до зйомок, е, е, беручи до уваги психологічний аспект е, людей, які пережили війну?
Е, ну, на той момент, в принципі, е, всі були на якомусь такому адрен-, адреналіні, певне. От, і, в принципі, про багато питань, е, які, можливо, були б зараз, якщо б я це робив, е, то на той момент їх не було. І ти просто домовлявся, ти там, наприклад, там, приїхав на Бобровицю, умовно кажучи, у мене фільм починається з того, що історію людей, у яких зруйновані будинки.
Угу.
От, е, ти там приїжджаєш по якихось справах там, на Бобровицю, бачиш, людина розгрібає там свої завали. Ти підходиш і просто домовляєшся з ним про інтерв'ю і все.
Тобто вони йшли на контакт?
Так, так, взагалі ніхто не відмовляв, всі погоджувалися. І дуже багато ми відзняли, дуже багато матеріалу. І дуже багато не увійшло в фільм.
Угу.
Тому, можливо, буде продовження, а можливо, не буде. Подивимось.
Я зрозумів. Е, яка була ваша основна мета при створенні фільму?
Е, На той момент я е, чітко розумів, що цей фільм буде розрахований більше на європейського глядача.
Угу.
Е, І я його так і створював, щоб е, донести думку, що кожний, е, кожна людина зараз в світі може допомогти Україні зупинити цього ворога один раз і назавжди, тому що його треба зараз зупинити, тому що він може прийти в будь-яку країну. І у нас фільм, він такий фільм-притча, фільм попередження. От. Але от коли у нас відбувся показ в Чернігові, я зрозумів, що цей фільм потрібен і українцям.
Угу.
Тому що відгуки і реакції людей після перегляду, ну, вони сказали самі за себе. Тому цей фільм розрахований на всіх.
Коли ви показали фільм в Чернігові, які, які були відгуки від саме чернігівців?
А, ну, в принципі, там багато людей підходили, ми довго спілкувалися, і для деяких це були певні відкриття, тому що багато хто виїхав з Чернігова, і вони, в принципі, ну, до кінця не розуміли і не могли відчути те, що тут відбувалося, і через що пройшли люди, які були тут. А в фільмі він дуже емоційний, і там люди дуже емоційно розказують, реагують. І за рахунок цих емоцій, то ти можеш трошки більше е, заглибитися в цю тему, трошки більше її проаналізувати. От. І тому е, цим фільмом ми ще нагадуємо українцям про те, що триває війна.
Угу.
Вона не закінчилася, не треба розслаблятися, як багато хто зараз розслабився. Цього робити зараз не можна. От. І для деяких це були якісь рефлексія власних якихось переживань і спогадів. От. І вони кажуть, що так, про це не треба забувати, про це треба пам'ятати.
От. І навіть вже до мене там підійшли і попросили, щоб там у вересні ми вже там десь в школах якихось там його показували, бо е, кажуть, що це треба, щоб наші діти це знали.
Угу.
Тому от дуже багато різних таких аспектів, е, з яких і формується моє розуміння того, що цей фільм потрібен і в Україні.
Тобто чернігівський глядач е, сприйняв його дуже зворушливо, так?
Так, так.
Тоді питання реакції людей за кордоном, ви показували його за кордоном.
Ну, там трошки по-іншому, тому що вони за кордоном, вони знають, що йде війна, але все одно у них інші проблеми, і ну, це нормально. От, у них там, от в Парижі ми коли були, то у них там покази мод готуються, так?
Угу.
А, і вони не очікували, що, ну, фільм, в принципі, він дуже, він жорстокий. Ну, бо там одна моя героїня каже, е, їм в будинок прилетіла, прилетів снаряд, і я кажу, які ваші взагалі відчуття? І вона каже таку фразу, це больно, страшно і невкусно. І от такий от фільм. Там, там смерть, там кров, там поламані долі в фільмі. І це все глядач бачить. І все одно після перегляду він, ну, не може бути байдужим. Ну, у нього немає шансів взагалі нуль. Ну, тобто, кожен, хто подивиться фільм, він точно для себе щось зрозуміє. Бо там, там багато тем, бо багато героїв. От, е, тому, власне, і коли ми там в Парижі його показували, от, то люди казали, що таке нам треба дивитися. Бо у них інформаційний простір, він дуже швидко е, втрачає якусь е, тему. А, ну, там, ну, все, що завгодно у них з'являється, і вони за це чіпляються, і вже якісь події, які відбуваються в Україні, вони вже відходять на інший план зовсім. А за рахунок, ну, там, от таких переглядів, таких подій, то вони можуть пам'ятати про те, що все-таки Україна є, і вона потребує допомоги, от, і що у них є можливість нам допомогти.
Угу. Тобто вони е- відчули на собі, можна сказати, це.
Ну так, так, це ж, власне, от, щоб і для українців теж тепер, ну, я так зрозумів, що е, відчути, заглибитися в цю тему, е, пережити щось. Бо в фільмі там, ну, дійсно люди дуже щиро і відверто кажуть про те, через що вони пройшли.
Угу. Ви показали фільм е, перший раз в Україні е, в мультиплексі, так? В Чернігівському.
Так, так.
Як ви домовлялися з мультиплексом?
Та як, просто подзвонив.
Да?
Так, <laughs> так, да, так працює.
Так, так можна? І по- показали, ви брали якісь гроші за, за перегляд?
Ні, ми з ними домовилися, що це буде безкоштовно.
Угу.
Тому це був, в принципі, безкоштовний показ.
Е, Чи маєте ви ви якісь мрії, цілі, які б хотіли б досягти в своїй режисерській кінематографічній кар'єрі?
Ну, в принципі, цілі є, плани є, і я до них йду зараз. Ну, просто головне – це не зупинятися, а я, власне, і не зупиняюся.
Чи плануєте щось знімати ще?
То як буде? Думаю, так. Думаю, так.
Мгм.
Ну, це, в принципі, це такий цікавий досвід. От. І, ну, просто, що якщо тобі є про що поговорити зі світом, якщо ти хочеш щось сказати, то просто це треба брати і робити, як, в принципі, я і, і роблю. І театральні якісь проекти, і кіно, бо це ж другий фільм вже. У нас був ще досвід. Ми знімали фільм про Коцюбинського.
Угу.
От, просто є про що говорити.
Де ви грали головну роль, так?
Так.
Я знаю, да.
Сам придумав, сам зіграв.
Це, це ви продумали?
Ну, ідея була, да, ідея була моя, і ми були в музеї Коцюбинського, була виставка якась. От, і ми прийшли, такі дивимося, потім нам зробили екскурсію, власне, в будинку його.
Угу.
От, і я такий ходив, ходив, такий, кажу, слухайте, та тут класно би виставу якусь зробити. І вони такі, так, давай. Потім я щось там пройшов час якийсь, я кажу, так, слухайте, так може не виставу все-таки, тут, ну, треба кіно якесь знімати.
Угу.
От, вони такі, так, а давай, давай, знімайте кіно. От я запропонував Жені Сидоренку, от, кажу, а давай щось знімемо в музеї Коцюбинського. Він такий, та давай.
Угу.
І я кажу, я на нього трохи схожий, можу зіграти. От. І потім вже ми почали це крутити, і знайшли матеріал, і так воно все якось у нас вийшло, і зняли фільм цей.
До речі, я е, із-за саме цього фільму Коцюбинський став актором, можна сказати.
<laughs> От так от.
Там воно, воно е, ламає долі. Ну, не ламає, а пе- перевтілює долі, тому що ви ж не пам'ятаєте мене, так?
<laughs> Ні.
Коли був показ у вас в драматичному театрі, е, Це ж був перший, да, показ?
Угу. Е, в драматичному театрі ні, бо у нас ж була прем'єра фільму вперше в мультиплексі, ми його теж показували.
Ага.
От, а потім вже і в драмтеатрі, так.
Ага. Я пам'ятаю, е, я тоді вчився в музичному коледжі, і я е, прийшов на показ фільму, е, подивився фільм.
Угу. Угу.
Я тоді ще, ну, тоді мене цікавило театр і так далі, акторство.
Угу.
Я тут був на піднесеному такому настрої. І я подивився якраз цей фільм і в титрах побачив молодіжний театр. І думаю, да, там молодіжний театр, там <laughs> для, для молоді і так далі. Я прийшов, я, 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 я прийшов, побачив, що ви, ви виступаєте, е, ну, після фільму. І вже закінчили виступ, люди вже йдуть е, до виходу, я йду до вас. Всі, всіх <laughs> розтовхую. Е, підійшов, кажу, я от хочу грати. Не пам'ятаєте?
Ні, реально.
Я хочу грати в молодіжному театрі, я, я хочу займатися акторством і так далі.
М.
Ви мене відправили до студії творчої майстерні в драмтеатрі.
Так.
І потім я пройшов всю ієрархію <laughs> і зараз актор молодіжного театру.
Ну от, та, клас.
Тому, да, да. Тому, якби ви не відвідали молод... то, цей музей, музей Коцюбинського, то, мабуть, не сиділи б тут.
Угу. Ну так, це життя.
Да. Тому я вам дуже, дуже вдячний, дуже вдячний.
Так, класно, класна історія.
Е, ще питання. Е, чим ви займаєтесь у вільний час від зйомок і від творчої якоїсь?
Ну от, е, власне, е, під час, е, виходить, повномасштабного вторгнення, е, я займався волонтерством. От, потім е, я почав працювати з французьким фондом, е, який в Чернігові допомагав людям, е, у яких будинки пошкоджені або зруйновані. От, і вже, виходить, місяць я з фондом не, не працюю. От, і зараз, власне, от підготовка до вистав, до презентації фільму в мене була. От, також я е, займаюсь е, спортом, дуже люблю спорт. От, і, власне, от цим і думаю, чим би займатися далі.
Угу, угу.
Зараз в таких в роздумах.
Що ви порадите початківцям, які хочуть знімати фільми, які хочуть займатися творчістю?
Я би порадив їм брати і знімати фільми, і займатися творчістю. Бо це дуже важливо, розумієте?
Угу.
Дуже важливо зробити От той перший крок, який е, тебе е, перенесе трошки в іншу реальність. Тому що коли ти починаєш створювати щось, ти береш на себе відповідальність. І взяти цю відповідальність, е, ну, не кожен може. А треба жити, треба робити помилки, треба робити якісь успішні проекти, треба, щоб ти там поїхав на фестиваль, там, а тебе там розвалили в пух і прах. Ну, треба їхати на фестиваль і отримувати якісь нагороди. От це життя, це життя, і воно повинно бути. І треба просто брати і робити, бо поки інші думають, ти робиш. І все дуже проста схема.
Угу. Е, чи можливо на сьогоднішній день знімати і втілювати в життя свої проекти успішно, без е, належного е, education?
А, питання, а що таке успішний проєкт?
А що для вас успішний проект?
<laughs>
Успішно, ну, це визна, визнано проект, який визнано глядачем, який визнано, можливо, критиками як, якимось.
Ким? Mm. Ну, дивись, ми, ми ж можемо розглядати будь-який проєкт творчий з різних просто сторін. Бо вони ж бувають комерційні, бувають некомерційні проєкти.
Mm.
Ну, і це ж теж треба е, дуже добре розуміти, який в тебе ресурс є для створення того чи іншого проєкту. От, е, і там, ну, от взагалі, ну, от, наприклад, от е, я зробив фільм зараз, так? Ну, от успішний він чи не успішний? Я от не знаю зараз.
Як ви оціните свою роботу?
Е, я вважаю, що ми ще, ну, про це дізнаємось трохи згодом. От, е, але це потрібно. Ну, ця робота, вона потрібна, потрібна і вона повинна бути. Е, відбуваються зараз покази, фільмом цікавляться. Та, його, ми презентували його в Парижі, його показували на таких ж самих форумах в Чехії, в Німеччині були покази. Зараз от у нас в Чернігові відбулася прем'єра. Багато людей не змогли потрапити, ми робимо другий показ. Ну,
Ну, для мене, як для пересічного, пересічної людини, те, що я зараз чую, те, що я чув по новинах, то це, можна сказати, успішний проєкт.
ну,
Ну, якщо з цього боку подивитися, то Можливо, чи, чи можливо зробити е, на такому рівні успішний проєкт людині, яка, наприклад, просто хоче знімати фільми, просто хоче розвиватися в цьому, і ось вона за- зараз е, наняла людей і робить там свої, втілює в життя свої якісь. Це можливо?
Е, так, е, бо, розумієш, немає нічого неможливого. Все реально і все можливо. Ну, ми самі бачимо, якісь приклади є. Е, взагалі, он, там, Тарантіно, він взагалі не мав освіти. Він сам теж вирішив, я буду знімати.
Mm.
І він почав знімати. Боб Уілсон, режисер, е, американський, він, е, ну, театральний, він, е, побув колись в театрі якомусь і сказав, а що це взагалі, що це театр? У мене буде свій театр. І він, е, відомий на вс-, на весь світ режисер. Ну, тому все реально, немає нічого неможливого. Е, всі якісь рамки, мені здається, у нас отут в голові.
Угу.
Ну, мені так здається, це особисто моя думка.
Ну так, да, я, я згоден, я згоден.
Тому треба брати і робити, власне, як і фільм. У мене не було, е, наприклад, часу, е, писати сценарій, там, ну, щось думати. Бо, ну, ти взагалі тоді не розумів, е, чи буде наступний день, чи його не буде. Ти просто, я такий, так, треба знімати все. І ми почали знімати. Я почав домовлятися, е, з операторами, я почав домовлятися з людьми, ну, на інтерв'ю. Інколи ж кажу, що сам просто на телефон їхав і знімав, тому що я розумів, що цей момент, він, е, більше ніколи не відбудеться.
Угу.
І там така, ще така цікава штука була. М, у нас була така невеличка пауза в зйомках, буквально тиждень. Тиждень пройшов, і ми поїхали з-, на нове інтерв'ю, і я не, я не можу зрозуміти, що відбувається. А буквально за тиждень люди вже стали по-іншому трохи дивитися і по-іншому трохи говорити, трошки спокійніше.
Угу.
А, і оце теж дуже вплинуло на зйомки. Ну, тому що от, от воно так неслося тоді, я ж кажу, що якийсь адреналін, запал, е, всі щось роблять, е, всі там допомагають. Е, і люди такі були відкриті, емоційні, не стримували сліз своїх. А потім пройшов ось буквально тиждень, і вже все по-іншому було.
Чи задовільні ви своїм проєктом, як Лютий?
Е, так, так, я дуже задоволений, е, бо, м, Це, власне, там же і у фільмі, в принципі, там же ж нема моїх слів ніяких, там м- мого голосу за кадром нема.
Мгм.
Там я не з'являюся, не кажу там, всім привіт, ми вам розкажемо історію. Там, там такого нема, там говорять люди. Е, Люди про наше місто, люди нашого міста е, розказують свої історії. От, і все воно зроблено так, о, так, як треба, щоб розчулити, щоб донести ті думки, які є у фільмі. От, ми витратили на це дуже багато часу, і це дуже класно, що... Бо був такий момент, от, ну, був такий період, коли я такий все набридло, не хочу, не буду, вже втомлений. Е, і, але все одно ти брав, ти дороблював його, сам його докручував. І це дуже класний досвід. Тому я, в принципі, дуже задоволений цим нашим проєктом.
В майбутньому, е, ну, як ви сказали, е, хочу уточнити, е, в майбутньому ми все ж таки побачимо якісь режисерські роботи в кіно, в театрі з вами.
Я думаю, так. Я думаю, так, бо у мене вже є якісь плани, є якісь нароботки на майбутнє.
Угу.
От, тому я думаю, що восени, може, щось вже буде нове.
А, це такий анонс, можна сказати.
<laughs> Так.
<laughs>